Двічі на тиждень до обласної бібліотеки імені Котляревського у Полтаві приходить історик Олег Скирда. Тут він опрацьовує матеріали для своїх досліджень.
Я працюю над такими якби матеріалами кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, це як губернські відомості, єпархіальні відомості, це подворні переписи.
Нині деякі матеріали з фондів бібліотеки є в електронному форматі.
Я буду вдома е, займатися якоюсь, ну, краєзнавчою роботою, і мені потрібно, ну, буде якісь газети, ті самі губернські відомості, і я зможу зайти в інтернет і знайти цю, ну, якусь відповідну якусь газету. Якщо я буду десь, наприклад, в командировці, ну, от, наприклад, по області чи в Україні десь, і мені нужно буде якась, якийсь матеріал, я також зайду і знайду той матеріал, який мені потрібен, і буду користуватися ним.
Книги та газети, які видали понад сімдесят років тому, оцифровують та завантажують у вільний доступ на сайт бібліотеки. За день в електронний формат переводять близько тисячі сторінок. Роблять це за допомогою спеціального сканера, каже Тетяна Татарко.
Перед початком роботи сканера ми фокусуємо камеру для того, щоб ну, було чітке зображення книжки. Або розворотом її скануємо, або конкретну сторінку. В процесі роботи під кожну книжку, і також буває таке, що під кожну сторінку цієї книжки ми в програмі в даній робимо налаштування. Там затемняємо, там висвітляємо.
Ми маємо такий унікальний фонд, який потрібно зберегти, який важливий для Полтавщини. І багато книг, і періодичних видань, на жаль, уже вони є тільки в нас в одному екземплярі.
За словами Людмили Власенко, оцифровують видання у бібліотеці із дві тисячі двадцятого року. За цей час відсканували близько одного відсотка від запланованих понад вісімсот тисяч екземплярів. Цього року в електронний формат планують перевести близько восьми тисяч примірників, сказала Катерина Рижиченко.
Для того, щоб аналізувати, яка література є популярною, яка користується попитом, скільки разів кожну з книжок, які, які відповідно до законодавства кожного року не мен-, не менше ніж п'ять відсотків фонду повинні оновлюватися, щоб ми могли придбавати і оснаща-, забезпечувати бібліотеку саме тими фондами, які потреб-, які користуються попитом.
За словами Катерини Рижиченко, на придбання нової техніки для обласної бібліотеки імені Котляревського, за допомогою якої скануватимуть видання, із бюджету регіону планують спрямувати близько півмільйона гривень. Ще приблизно триста тисяч гривень знадобиться на програмне забезпечення для оцифровування. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.